Вітаю, Україна, українці, з таким ранковим фізичним привітом, пробіжкою, а також зі святом Соборності України. Що таке соборність? Це єднання і духовність. Адже є такий надзвичайний твір нашого українця, земляка, видатної особистості Олеся Гончара «Собор». Тому важливо в цей день, перш за все, плекати духовну єдність, розуміння себе як духовної сутності. То що ми приходимо в цей світ для трансформації душі. Я зичу всім миру, перемоги, наснаги та захисту нашої землі і велика вдячність воїнам, президенту України Володимиру Зеленському і всім, всім добрим людям. Але зараз хочу поговорити про економічний фронт, убезпечення життя, самобезпечення життя і накопичення. Є чудові продукти компанії Grawe, які дозволяють створити пенсійний опціон, створити захист життя, захист від форс-мажорів, а також захист дитини. Що це таке? Оформлюються полюси, полюси від п'яти до тридцяти років. Є інвестиційні продукти, інвестплан плюс від п'яти років, де є просто накопичення капіталу. А є полюси, пов'язані з захистом та м- накопиченням капіталу, такі як СЕП, соціально-економічна підтримка, Grawe підтримка, Grawe Юніор, захист дитини і накопичення капіталу для дитини. Я запрошую на свої консультації, більше інформації за номером під цим відео. Але хочу підкреслити, що, на жаль, в Україні фінансова грамотність на рівні вісімдесят відсотків від ста. Тому дуже важливо розуміти, як езотерик, я кажу, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це фінансовий рік для України, рок про, рік прориву капіталу. І головна умова – це, звичайно, буде фінансова грамотність, соціально-економічну програму людей. Тому ж запрошую на свої консультації і створюйте своє майбутнє, захист за допомогою продуктів Grawe. Зичу всім сили, наснаги та єдності. Гарного дня, позитиву. І, звичайно, ми маємо сьогодні перший місячний день. Новий рік вчора наступив за східним календарем. І це дні, сьогодні двадцять друге число, двадцять перше першого місяця дві тисячі двадцять третього року. Загальне число дванадцять або три. Число роду, число вищої вібрації. Зичу гарного дня.